Готуємо десерт, який не потребує випічки, він дуже смачний, подобається діткам. Желатин заливаємо холодною водою, розмішуємо і даємо постояти йому хвилин десять. Тим часом я наливаю в каструлю молоко, дрібку солі, цукор перемішую, ставлю на середній вогонь, потім додаю какао, перемішую, не довожу до кипіння, але гарно нагріваю, потім додаю шоколад і відставляю. Даю трішки охолонути та додаю набухший желатин. Все гарно перемішую, щоб не було комочків, і охолоджую. Виливаю форму, в мене силіконова, та ставлю в холодильник мінімум на дві години, а краще на ніч. Ось так гарно все в мене захололо. Приминаю для того, щоб краще від форми відстало, та викладаю на тарілку. Подивіться, яка краса вийшла. І воно дійсно дуже смачне. Спробуйте. В кінці я прикрашаю какао та куштуємо. Це дуже смачно, приємного та підписуйтесь.